Ідеальна жінка, якою має бути.
Ну, от на вашу думку.
Я не знаю.
Як моя дружина.
Ясно.
Ось вона збоку.
Ідеальна жінка. Найперше, послушна Богові. Це найперше і найголовніше. А ідеально, ідеальних не буває.
Почитайте тридцять перший розділ е, притч Соломона. Але е, я вам хочу сказати, е, що немає ідеальних жінок, як і немає ідеальних чоловіків. Е, це все є те, що ми, е, якщо сім'я дружня, то ми ліпимо один одного і формуємо один одного е, такими, е, ну, е, коли я дивлюся на, на негативи, будемо говорити так, своєї дружини, то я розумію, що це мої негативи.